Шановні депутати, ми, делегація в складі керівників сільгосппідприємств Тальнівського району, за рішенням спілки сільськогосподарських товаровиробників прибули до вас, щоб висловити біль і занепокоєння тим, що твориться в нашому районі, а я б сказав, і в нашій області, в галузі земельних відносин. Ви всі знаєте, що з дві тисячі тринадцятого року право на видачу наказів і продовження договорів на оренду землі земель запасу перемістилося в область. І в силу цього недолугого закону або постанови даже почалися безчинства, які й привели до такої ситуації, яка є в нашому районі. В результаті цього в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, у дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому та й п'ятнадцятому році договори пролонговують не тим господарствам, які ісконно працюють із середини дев'яностих років, а зайдам, підставним особам. І що характерно, в нашому районі все це відбувається під егідою протекторатом депутата обласної ради Короткова Олександра Григоровича. В результаті цього на сьогоднішній день надзвичайно важка соціальна напруга відбувається в Онопріївці, Лісовому вже згаданому тут, Колодистому, Глібичку, Папужинцях, Зеленкові і в інших населених пунктах. Більше того, як вже було сказано на прошлому тижні, тоді, коли весь православний люд вшанував пам'ять пращурів, були поминальні дні, в цей день за його наказом прислана техніка, в Онопрі буде передісковано вісімнадцять гектарів озимини, в Залізькому більше п'ятдесяти гектарів ярих культур, Все це викликало велике занепокоєння і рішенням спілки сільськогосподарських товаровиробників ми провели попереджувальну акцію, в якій взяли участь почти всі представники всіх організацій сільськогосподарських об'єднань, фермерських, СТОВів і інших. На цю акцію прибуло більше тисячі осіб, більше шістдесяти тракторів і автомашин. І коли в той час, коли ми виступали, розказували, разом, звичайно, з владою, влада нас районна підтримує, і з керівниками правоохоронних органів, і в цей час поступає повідомлення в сторону лісового двадцять машин, напакованих людьми спортивної статури, поїхали відбивати техніку, яка була заарештована і дислокована в даному господарстві. Ми приймаємо рішення всім цим зібранням їхати і виручати свого товариша. Ми поїхали туди разом з керівниками району, прокурором, начальником міліції, працівниками ДАІ. Ми відстежили кожну машину, перевірили кожну машину, попередили цих людей, що вони з цього району більше приїхали з Черкас, найманці, пообіцяли по тридцять гривень забрати в тих людей землю, в яких, відповідно, споконвічно обробляли діди і прадіди. Я думаю, що переважна більшість тут присутніх розуміють нас. Скільки треба зараз наробитися, щоб ця озимина перезимувала і вже, по суті, через три місяці дала врожай. Адже ми не тільки кормимо себе, своїх людей, ми створюємо, аграрники створюють державну безпеку, продовольчу безпеку в нашій країні. І от знаходяться такі люди, які не знають меж, творять беззаконня, зокрема і в моєму господарстві. Нам відмовили, Гаман відмовив протягом місяця, протягом року. Мене манили різними способами, а врешті-решт тридцять першого грудня подарок відбувся подвійний. Було підписано договір на створення фермерського господарства, а мені відмовили. Я говорив там і скажу вам зараз, що нам діяти? А люди сказали так, чи в правовому порядку, чи не в правовому, а ми не віддамо землю тим, хто приїхав сюди збагачуватись, і зм... а раз відберуть тридцять гектарів, значить зменшиться кілька робочих місць. А наша організація кормить не тільки, у нас чотириста п'ятдесят пайовиків. І вони отримують достойну орендну плату.
Іване, Іване Кіндратовичу, у нас закінчується час, будь ласка.
Побили, хвилинку, одна секунда ще. Побили фермера. Сьогодні підпалили склад у Глібічку. Це повертається круті дев'яності. Я... І яка ж причина цього? Ми глибоко переконані, поки не переміститься питання е, дозволів і заключення договорів на пролонгування на державну землю у територіальній, тобто сільській, селищній і міській раді. Поки нам безпосередньо тим, які працюють там, не забезпечували всі ті умови. Нам уже не треба допомоги, ми не в дев'яностих роках, нам не треба допомоги зараз з боку держави. Дайте спокійно нам працювати на тій землі, які працювали наші діди і прадіди. І ми забезпечимо. Я вас не буду переконувати, тридцять вісім відсотків тільки в цьому році одна галузь дала прибутку по державі. Я вибачаюся, може щось сказав непослідовно з тим,
Дякую. Іване Кіндратовичу, дякую вам, дякую громаді Тальнівщини.
але це було відпущено.
Я вам хочу сказати, що протягом року надходило і від місцевої влади, і від вас за багатьма підписами дуже багато болючих листів. Я особисто зверталася і до Держземагентства, і до правоохоронних органів. На жаль, належної оцінки і якихось фактів порушення, як завжди, не було дано. Але соромно, що є ось такі, ви знаєте, це, це правда, що це протягом року відбувається. І е, сьогодні, користуючись тим, що в залі є присутні е, правоохоронні органи і прокурор, е, і я особисто, і я думаю, ми з вами е, звертаємося, щоб дана була правова оцінка всім тим діям і е, безчинствам, якщо вони мають факти, е, депутата обласної ради. Е, це не, це не гідно поведінки депутата обласної ради.